Розумію, що тут кожен як один розумні люди. І, власне, ми зараз знаходимося з вами в університеті і розуміємо, що наша зброя – це інтелект. А це якраз місце, де ми працюємо над інтелектом. Ми сьогодні перемагаємо, відстоюємо, тому що ми мудрі люди, ми українці. Сьогодні чудовий день, друге хочу сказати, це свято вишиванки, а вишиванка – це код нашої нації. І, власне, роками, десятками, сотнями років нас стирали і нав'язували нам нові модні бренди. Сьогодні я йду і купляю вишиванки багатьом першим, багатим, поважним, розумним людям. Знаю, що великі справи роблять великі люди. І, власне, тут в залі тішуся, що є багато грамот, але от 20 років назад зібралися люди, котрі створили цей університет. І, власне, що хочу подякувати тим людям, пану Любомиру Сопільнику, пані Ларисі і всім тим, хто доєдналися. Ми в межах нашого проєкту «Ідея міста» створили школу дитячу і вчимо їх за кембриджською ліцензією, маємо кембриджський дозвіл. І сьогодні ми шукаємо львівську ставропігію, шукаємо свою ідентичність. Ми поважаємо Кембридж, але ми маємо своє, маємо наше. Я точно знаю, що в кожного з вас є сусід, друг, родич чи побратим, котрий вже ліг в землю. І лягли вони не просто за Україну, лягли вони за квітучу Україну. Всі мої гроші, можливості, весь мій час і свою працю я буду віддавати за цю квітучу Україну. Закликаю кожного. Дякую за запрошення. Слава Україні!
Брезіцький Назарій Романович.